Хом'як каже привіт! Сьогодні я нарешті завершила свою вишивку по мандрівному замку Хаула. І це плюс-мінус зівпало з тим, що я прочитала першу і другу частину трилогії, і хочу про це трішки поговорити. Зокрема, я, мабуть, зроблю дві частини. В першій частині я розповім суто про мандрівний замок Хаула, про роман і аніме, а в другій розповім про другу частину з трилогії і те, що ще. Якщо говорити про роман, то в мене є наша українська версія, я читала її ще давненько, і в минулому році на свій книжковий адвент-календар я купила собі англійську версію. Можливо, я забула, але мені здається, що не забула, а лише в цьому році я дізналась, коли почала читати цю книгу, що ця книга лише перша частина і є ціла трилогія, яка називається «Серія Хаула». А зрозуміла я це, коли мені в рекомендаціях в різних місцях почало видавати цю трилогію в такому кейсику. Я доволі здивувалась, тому що я ніколи не чула про те, що це трилогія, якось це ніколи до мене не доходило. Але, виявляється, в нас навіть коли видавали цю книжку, видали відразу всю трилогію. І я була здивована, тому що я не розуміла, як я це пропустила. А пропустила я це тому, що це було аж у 2009 році. І я так розумію, що якогось репринту чи додруку не буде других і третіх частин. Тому оцю книгу у нас зараз можна знайти в онлайні точно, але я думаю, і в книгарнях теж. А от другу і третю частину знайти майже неможливо. Мені здається, я бачила другу частину десь на OLX, але це все. Третя частина, її просто вже ніде фізично не можна купити. Отже, сьогодні я розповім саме про першу частину трилогії «Мандрівний замок Хаула». У роману є лише одна адаптація, це аніме Міядзакі, але сам роман видавався не одним тиражем і навіть зараз його перевипускають. Зокрема, нещодавно було дуже гарне видання від Fairy Loot, також я знайшла ще інше гарне видання, правда я не знаю, з якої це країни. А так, воно виходило багатьма різними накладами, з різними обкладинками, тому можна сказати, що роман доволі успішний. Роман був опублікований у 86-му році в Штатах. На жаль, він не міг претендувати на якесь таке грандіозне звання там, книга року або найкраща книга року. Але його доволі позитивно зустріла публіка, він не спричинив якогось літературного перевороту, але, зважаючи на те, скільки років зараз пройшло, і, звичайно, адаптація роману в аніме також вплинула на його популярність, проте роман все ще живий, і навіть вже в 2000-х роках він отримав певні номінації і навіть вигравав їх, був відзначений як книга, яка зробила великий внесок в літературу. Тому сказати, що цей романчик – це просто якась прохідна книга, не можна. А загалом я не буду вдаватись прям якийсь літературний аналіз цієї книги, але можу відразу сказати, що багато хто відмічає, що ця книга вона доволі нестандартна для дітей. Суто особисто я сама не розуміла, чому цей роман віднесли до дитячої літератури, тому що він, мені здається, Поверхнево, можливо, в стилі оповіді, дійсно як якась казочка, але через те, які теми піднімаються і наскільки заплутаний сюжет, мені здається, що це не зовсім дитяча література, що це як мінімум young adult і вище. Що відомо про аніме? Про аніме, можливо, ми знаємо навіть набагато більше, ніж про те, як створювалась книга, тому що це вже був той період, коли студія Гіблі була доволі відома і, зокрема, виграла в попередньому році Оскар за "Віднесені привидами", тому тут є що сказати. Взагалі, very suspicious і дуже так якось продакшн виглядав дивно, тому що сам Міядзакі зацікавився цим романом, він навіть їздив в Великобританію зустрітись з Діаною Вінн Джонс. От вони це обговорювали, хоча вона не приймала ніякої участі саме в адаптації. Проте він їздив з нею, познайомився, він навіть досліджував архітектуру в французьких містах, щоб це відтворити в своєму аніме. Тобто в нього було бачення, він точно хотів це адаптувати. Але коли дійшло діло до реалізації цього проекту, то Міядзакі взагалі спочатку не приймав як таку велику участь. По суті, він же більше перевіряв те, що робили інші. Але буквально, мабуть, десь на середині проекту, або навіть більше до завершення, звільнили багатьох членів команди, і Міядзакі сам сів в режисерсько-продюсерське крісло. Також одна з таких цікавинок – це те, що роман вийшов після оскароносного "Віднесені привидами", і через це був такий певний тиск на Міядзакі, але, зокрема, через те, що дехто вважав, що це аніме стало дуже популярне через маркетинг, а не через те, що це аніме дуже добре. І це Міядзакі розізлило. Він загалом такий чоловічок цікавий, імпозантний, і він сказав: "Ах так? Добре, ми тоді оцей роман, оце аніме, ми тоді не будемо рекламувати, ми побачимо, як він сам по собі впорається". І аніме впоралось. Звичайно, якийсь маркетинг був, але в порівнянні з тим, як рекламували "Віднесені привидами", "Мандрівний замок Хаула" для загальної публіки пройшов доволі непомічено. Тобто якісь великі гроші, бюджети не вкладались саме в рекламу, але це не завадило стати йому одним з найкасовіших проєктів в Японії, і загалом він зібрав в своєму прокаті по всьому світі більше ніж 200 мільйонів. Ніфіга собі. Прокат аніме вийшло в 2004 році, і воно отримало доволі такі сумбурні відгуки. У багатьох критиків були свої питання і претензії до аніме. Зокрема, багато хто порівнював його з попереднім аніме "Віднесені привидами", вони порівнювали сюжет, героїв і так далі. Багато хто критикував саме сюжет, вважаючи, що історія доволі проста і є в ній якісь нелогічні моменти. Зокрема, багато хто звертав увагу на незрозумілий кінець, коли війна закінчується, тому що пора її закінчувати. І все так просто залишається. Тобто війна від початку до кінця – це така прям тематика, це цілий фон, і навіть в певному сенсі це персонаж цього аніме. Але при цьому все так закінчується по відеозв'язку від песика до мадам Салімани, яка каже: "Все, закінчимо цю війну, Пора закінчувати. Тому, незважаючи на те, що аніме «Мандрівний замок Хаула» був доволі успішний в усіх сенсах цього слова, багато було людей, які його критикували. Зокрема, про це можна більше прочитати в цій книзі, це «Дивовижний світ Хаяо Міядзакі» від Сьюзан Нейпер. Вона тут досліджує всю творчість автора через призму його якихось особистих моментів, вона висвітлює теми, які він обговорює і про які він не може не говорити. Доволі цікаво вона все це подає, тут є і про «Мандрівний замок Хаула», тому цікаво почитати. Коли я почала читати «Мандрівний замок Хаула» і зрозуміла, що це трилогія, в мене виникло логічне питання, чому Міядзакі вирішив адаптувати лише першу частину. Хоча в наступних частинах Хаул, Софія і їх банда, вони не основні персонажі, вони там з'являються. Відповідно, той кінець, який ми бачимо в романі або в аніме, він умовно кінець, тому що історія продовжується. Але я тут можу припустити, що Міядзакі, в принципі, робить свої аніме як такі логічно завершені частини, і тому, скоріш за все, він вирішив взяти лише першу частину і її адаптувати. Ну, а можливо, йому просто не зайшли інші, бо на той момент, в принципі, було лише дві частини, бо трилогія виходила з дуже великими проміжками. Друга і третя частина має проміжок, мені здається, 18 чи 16 років, щось таке. Тому на той момент він міг ознайомитись лише з дулогією і вирішив адаптувати саме першу. Багато хто казав, що його саме зацікавив замок, який змальований в першій частині, а саме те, як він рухається. Тобто в самому аніме, ой, в самому романі немає пояснення, як рухається замок. І саме звідси прийшла ідея, що замок має рухатись на таких маленьких курячих ніжках. Чи відрізняється аніме від роману? Так, і дуже, дуже сильно відрізняється. Насправді відмінності так багато, що я не можу розказати прям про все. Я вирішила сфокусуватись на таких великих, великих моментах. Всесвіти. В аніме існує лише один всесвіт, це всесвіт Софі, і ми не знаємо про минуле Хаула, звідки він взявся, де його сім'я і так далі. Ми цього не знаємо. В романі це не так, в романі існує декілька всесвітів, зокрема Хаул прийшов в всесвіт Софі з нашого всесвіту, він сам з Уельса, в нього там є сестра з племінниками, він грав в регбі, навчався в університеті і, зокрема, в університеті писав якусь наукову роботу, досліджуючи магію. І саме це привело його в світ Софі. Одна з дверей в замку постійно веде до будинку Уельсів, куди Хаул час від часу навідується. Я розумію, чому Міядзакі не захотів це додавати в аніме, мені здається, це б набагато ускладнило сам сюжет, тому логічно, чому це не адаптовано. Софі – відьма. Зокрема, в аніме Софі – це звичайна дівчина, в якої немає ніяких магічних або надприродних здібностей. В романі у Софі є магічні здібності, вона не знає магію, так її знає Хаул або відьма Пустирищ, проте вона користується нею по-своєму. Про це дізнаємось буквально з самого початку роману, коли Софі працює в шляпній крамниці і заговорює шляпки. Звідси виходить, що вона має таку здібність вселяти життя в предмети, в речі. Тому на початку роману навіть є таке Припущення, здається, що відьма Пустиріч закляла Софі не через те, що вона хотіла так через неї передати привітик Хаулу, а саме через те, що їй не сподобалась конкурентка, бо вона дізналась про ці магічні шляпки. І магічні здібності Софі – це доволі таки важливий момент в романі. Договір з демоном. І в аніме, і в романі ми доволі скоро дізнаємось про те, що між Кальцифером і Хаулом є певний договір. Зокрема, в аніме укладання договору змальовано більше як бажання Хаула стати сильнішим. В романі ж це виглядає трохи інакше. Коли зірки падають, їх основна мета – це закінчити своє життя. Проте, коли Хаул зловив Кальцифера, останній боявся померти, і тому вони уклали таку угоду. Так, Хаул отримав помічники вогняного демона, але по суті в романі це подається так, наче він його пожалів, а те, що він отримав якісь сили, це вже таке side effects. Саме тому для угоди він віддав своє серце, щоб Кальцифер продовжив жити. І тут назріває основний момент, який я довго не розуміла в аніме. В чому проблема розірвати цей контракт? Ну окей, Хаул стане слабшим, так за ним наче полює відьма Пустирищ, але ну з нею можна розібратись, не все так погано, якби в чому взагалі проблема? Чому вони всі так бояться, що ну в чому проблема повернути серце? Яка взагалі проблема? В романі це пояснюється все доволі логічно. Взагалі немає проблеми в тому, щоб повернути серце Хаулу. Проблема в тому, що Кальцифер не зможе жити. І тут доволі критично виступають здібності Софі, адже вона може вселяти життя в предмети, в речі, в щось. Тобто не людину, в щось, що не живе, вона може це оживити. І тому Кальцифер запропонував саме їй розірвати цю угоду, зрозуміти, в чому там особливості, бо саме вона могла вселити життя в Кальцифера. Тобто навіть без серця Хаула він би продовжив жити. Відьма Пустирищ. В аніме це така огрядна пані, яка на початку виступає таким протагоністом, але в результаті вона просто перетворюється на таку бабцю без якихось магічних здібностей і щасливенько собі живе в замку з усіма. В романі це абсолютно інший персонаж. По-перше, вона виглядає по-іншому, вона виглядає дуже молодо, худою, в неї там така біла шкіра, дуже гарне довге волосся руде, тобто це така прям пані-пані. Її амбіції теж набагато складніші, ніж в аніме, тому що вона бажає правити в країні. У неї є свій вогняний демон, і всі її дії протягом роману направлені на те, щоб створити такого собі лялькового короля, яким вона зможе спокійно управляти. Ляльку вона хотіла створити з різних людей, зокрема з різних частин цих людей. Від Хаула вона хотіла голову, дуже скромно. В кінці роману Хаул перемагає відьму, <laughs> і стає зрозуміло, що насправді вогняний демон відьми Пустирищ давно її пересилив, і в нього є свої власні амбіції. В аніме ми часто чуємо про відьму Пустирищ, але самі пустирища ми не бачимо. В романі ж опис цих пустирищ є, є навіть замок, в якому живе ця відьма, тому тут більш цікаво в цьому плані. Протистояння. В аніме Хаулу доводиться протистояти посіпакам Саліман і, по суті, самій мадам Саліман. В романі все просто, в романі немає такого персонажу. Як він є, але Він не такий, бо це не вона, це він, і взагалі його нема, тому що він зник. Коротше кажучи, цього персонажа мадам Суліман немає в книзі. Тому в романі Хаул протистоїть і бореться саме з відьмою Пустирищ, і в них навіть була така собі епічна дуель на хмарах. Угу. Війна. Аніме війна – це фактично частина сюжету, такий собі навіть окремий персонаж або сетінг. Це помітно буквально з самого початку, коли літають бомбардувальники, площаді заповнені солдатами в мундирах. Також Хаул спочатку тікає від своїх обов'язків, і він не хоче воювати на стороні Саліман, але пізніше він долучається, бо захищає Софі і там свою сім'ю, друзів. В романі ж війна – це щось таке більш гіпотетичне, тобто це таке питання, яке лише назріває, яке лише може бути. Тому в романі теж є моменти, де Хаул ховається від короля, де він не хоче воювати, взагалі це все обговорювати, не хоче брати ніяку участь в цій двіжусі, от відправляє Софії очорнити його, але безпосередньо війни в романі немає. Є натяки на те, що вона буде, саме тому король шукає чарівників, просить їх долучитись до війська і також шукає свого брата Джастіна, який розбирається у військових питаннях. Персонажі. Це, мабуть, одна з найбільших відмінностей між аніме та романом. В романі персонажів набагато більше, і вони активно між собою взаємодіють. І в книзі, і в романі є Хаул та Софі, тому, по суті, можна відштовхуватись від них. У Софі є дві сестри: Леті, яку ми бачимо в аніме, і Марта, якої немає в аніме. Також є Фенні, вона мачуха Софі та Леті і мати Марти. У Хаула є сім'я в Уельсі, в нього є сестра Меган і племінники. Протягом сюжету Хаул розшукує двох персонажів, яких в аніме немає. Це чарівник Саліман і принц Джастін, це брат короля. І отут все стає доволі складно, тому що я раніше казала про те, що відьма хотіла собі лялькового короля, якого вона збирала з частин. А частини, якби, вона брала саме з принца Джастіна і чарівника Салімана. І вони, ці частини, вона їх міксувала. Тому, ну, якби, ох і важко, немає до самого кінця історії конкретно персонажа Джастіна в якомусь одному тілі, або конкретно персонажа Салімана в якомусь одному тілі. Вони розділені на різні частини. Зокрема, з їх частин складається інший персонаж, це людина-пес, чоловік-пес, який може перевертатись на людину, але його закляли, і тому ось так. Також є опудало, зокрема, яке я вишивала, це також якась свідома частина Салімана. Тому в книзі все доволі перекручено, не завжди можна здогадатись, хто де хто. Тобто інколи, коли ці персонажі з'являлися, я розуміла, що це, скоріш за все, або Джастін, або Саліман, але я не думала, що це можуть бути їх частини.
Також в романі немає, як я вже казала, персонажа мадам Саліман, але у Хаула дійсно є така собі вчителька, це місіс Пенстемон. От вона відіграє тут не дуже таку прям значну роль, але вона з'являється, і особливо вона з'являється під час зав'язки, тому важливо її згадати. Також є Майкл, в аніме це така маленька дитина, але в романі це вже по суті підліток, якщо не помиляюсь, то йому десь 18-17 років, і він закохується в Марту, сестру Софії, якої нема в аніме. Тому в романі дійсно все дуже плутано-переплутано, і, в принципі, кінцівка закінчується на тому, що там вся сім'я зібралась в цьому замку, і там просто гармидер, от тому да, персонажів достатньо. В аніме це все набагато простіше. Ну і остання відмінність, яку, в принципі, я помітила, це літаючий замок. Аніме закінчується хеппі-ендом, ми розуміємо, що песик набрав мадам Саліман, відзвітував, сказав все, до побачення, вона каже, все, війна закінчується сьогодні ж. В романі теж хеппі-енд, але замок нікуди не відлітає, він залишається на землі. І взагалі немає навіть такого натяку в першій частині, що замок буде літати. Чому ж Міядзакі вирішив змінити кінцівку і завершити аніме саме ось такими кадрами? В мене на це є два припущення. Політ – це доволі знакова тема в творчості Міядзакі. Мені здається, набагато простіше назвати аніме, де щось літає, ніж не літає. І причому політ, він може бути в доволі різній формі. Зокрема, я думаю, фанати Міядзакі знають, що він обожнює літаки, і вони часто з'являються в його аніме, але політ, в принципі, це щось таке, що в багатьох аніме можна відслідкувати. Зокрема, якщо ми кажемо про літаки, то це Порко Россо, це Вітер дужчає, в Відьминій службі доставці це мітла, але політ також є і в Віднесених привидами, і в Тоторо, тобто в багатьох аніме. Тому, по суті, Міядзакі вирішив завершити аніме в доволі такому своєму стилі. Друге моє припущення, що це така собі дань дулогії на той момент Діани Вінн Джонс. На момент адаптації Діана Вінн Джонс завершила лише дві частини. І в другій частині Castle in the Air замок дійсно літає, хоча це нікого не радує. Але це дійсно є. Тому, можливо, це ось така дань її творчості. Що мені подобається більше? Книга чи аніме? Насправді дуже важко відповісти, бо кожний з цих творів дає тобі щось інше. Зокрема, сюжет дійсно доволі схожий, але насправді, коли починаєш ознайомлюватись більше, то ти розумієш, що це наче дві різні історії. Тобто таке відчуття, що був якийсь скелет, а потім кожен з авторів його по-своєму адаптував. Ну, але ми розуміємо, що по суті це просто Міядзакі все змінив. Я б сказала так, що книга – це чудовий варіант, коли ти хочеш дуже зануритись в історію, коли ти хочеш щось складніше, коли ти хочеш дуже круто познайомитись з персонажами, не як просто з чимось таким пласким, а от прям як з людьми. Тому що в книгах є багато між ними співпраці, кооперації, спілкування і так далі. Вони всі якось взаємопов'язані, і Чесно кажучи, після прочитання книги, коли ти перший раз дивишся аніме, персонажі дуже плоскі. Тобто ти такий дивишся і думаєш, у, як це бідненько виглядає. Тому книга — це реально от така повноцінна історія, складненька, бо сюжет такий переповнений різними деталями, які треба відслідковувати. Але якщо хочеться зануритись, то це воно. Аніме, з іншого боку, це те, як я ознайомилася з цією історією вперше взагалі. І воно мені дуже подобається. Мені дуже подобається сам стиль Міядзакі, мені подобаються теми, які він там піднімав. Я не проти того, що він дещо видозмінив в порівнянні з романом, і мені дуже подобається музика. Тобто, коли хочеться просто відпочити і зануритись в щось таке візуально гарне, то аніме — це воно. Тому я всім раджу почитати і подивитись реально прикольні історії. В мене також залишилось декілька питань, на які ні аніме, ні книги не дають якоїсь відповіді чіткої. Зокрема, це звідки взагалі взялась відьма Пустирищ? Ми розуміємо, що вона доволі стара, їй декілька сотень років, але звідки вона? Як вона зрозуміла, що треба спіймати зірку? Не зрозуміло. І також, в принципі, в аніме цього взагалі нема, а в романі не зрозуміло, чому вона полює саме на Хаула, чого вона хоче саме його голову. Є якісь припущення, які можна робити, по типу, що це, ну, можливо, просто образа. От вона на нього образилась, бо ми розуміємо, що між ними були якісь стосунки, але він від неї втік, і вона така: "You know what? You know what? Голову, голову сюди і все". Тому, можливо, так і є. Who knows? Але чіткої відповіді нема, немає щось такого, де ти прочитав, такий facts. Нема такого. Тому це для мене залишаються такі відкриті відповіді на подумать. В наступному відео я розкажу про другу частину Castle in the Air, яку я прочитала. От, а також, поки шукала інформацію взагалі по цих книгах, по романах, по аніме, знайшла дуже цікаве питання. Чи надихала творчість Діани Вінн Джонс Дж.Кей Роулінг? Я така: а дійсно, чи надихала, чи ні? І там немає чіткої відповіді, там такий доволі узагальнена така інформація, тому я вирішила подумати, чи можна щось таке відслідкувати, і в мене вже є певні асоціації, ідеї, якими я поділюся в наступному відео. Тому всім раджу читати, дивитись. Все, Хом'як каже пока.